Разом з а, Міністерством оборони а, напрацьовували разом з військовими, а, напрацьовували такий варіант контракту для молодих людей вісімнадцять двадцять чотири, віком вісімнадцять двадцять чотири. Хто з них захоче, це не мобілізація, це контрактна пропозиція. Так, і там спеціальний контракт з, тому що вони не мобілізаційного віку, і там спеціальний контракт для них, хто дійсно хоче, хто ем, ем, вважає, що він сильний, і хто хоче захищати Україну, і хто хоче, чесно, там багато преференцій, там, е, окрім патріотизму, що дуже важливо, так, але є і грошове забезпечення, воно дуже високе, я думаю, деталі скоро будуть оприлюднені, прямо з дня на день. І окрім цього є можливість там безкоштовної освіти і безкоштовних грошей для, я маю на увазі, безкоштовного кредиту для а, домівки. Тобто для молодої людини там, в принципі, такий пакет. І я знаю, що опрацьований цей е, контракт на рік, і він буде запропонований. Важливо, що він пропонується саме такими досвідченими військовими.